Смарт-квартира, кухня-студія, абсолютно стильний, абсолютно комфортний простір проживання для однієї особи або ж для пари, вирішувати вам. Так, невелика площа, але при цьому ви маєте сучасний ремонт, тобто все абсолютно нове, абсолютно функціональне, абсолютно тішить і радує, тому що ви бачите, що всюди продумано все абсолютно гармонійно. Причому тут ви бачите, зараз у нас віконечко відкрите, але тут буде така римська штора дуже гарно, тобто не буде вам заважати. Ми на першому поверсі, у нас повна комплектація по техніці, меблях, є місце для зберігання, є телевізор, також кондиціонер, зручний високоякісний диван, він такий, як ортопедичне ліжко по факту. І ось по плануванню ви бачите, єдиний у нас простір, кухня-студія і окремо санвузол. Санвузол теж комплектований всім, що потрібно: бойлер, туалет, душова кабіна, там є де сушити білизну, і рушнику сушарка також встановлена, дзеркальце з підсвіткою. Квартира вже готова до проживання, телефонуйте.